І знову морпех. Та що ти будеш робити? Ну, вже зіграю з ним. Давай голландську з ним зіграю. Ця людина мене трошки дратує. Так, сюди. Ох, ти дивись який. Відразу кінь h3 зіграв. Зіграв кінь h3. Да. Знає план, знає план. Може, <clears throat> не так же точно я пішов. Маю на увазі <clears throat> те, що можна було почекати, тобто не грати d5 відразу, там c6 спочатку можна піти, а потім d6 або d5. Але я пішов відразу так, і тепер його кінь може прибитися. Тобто йому треба поставити одного коня, другого сюди і отак просувати. Ну, спробуємо. Тут пішак послабився, тепер він може якось кінь g5, може. Кінь g5. А, дивіться, питання. От я все ніяк не можу його поставити, зараз вас досить багато в чаті. Публікація Facebook робиться, і останнім часом посилання не клікабельні. От я не знаю, от сьогодні десь декілька тижнів тому робив пост в Facebook просто як текст. Тобто робоча ссылка розпізнається лише як текст. Ну, текст це, звісно, незручно, розумієте? Тобто повинна бути якась клікабельна ссылка, яку можна, посилання, яке можна натиснути на телефоні чи якомусь іншому девайсі, і, відповідно, людина перейде за цим посиланням. Не знаю. Дивлюсь на інші якісь паралельні такі групи схожої тематики, у них все нормально. І ентери ставлю перед, після. Раніше це працювало, поставить Enter після, перед. З різних заходив браузерів публікував. Не працює. Причому, що в Фейсбуці, що в Інстаграмі. Може, хтось з вас є спеціалісти, порекомендують. Просто, ну, посилання просто текстом, розумієте? Ну, текстом це не те. Це не те, що я хотів би зробити. Так, ну що, він хоче на E5. Якщо я зіграю C5, відкриття навпроти ферзя відбудеться, так? Відбудеться відкриття навпроти ферзя. Давайте так. Якщо така, ну це не те, що якась всесвітня проблема така, да, трагічна ситуація, але вже трошки дратує, тому що я сьогодні десь півгодини витратив, і так пробував, і так. Все текстом.
Так, ну що, може мені c5 все ж таки? Якщо я c5, він забере. Ну, напроти ферзя не хочеться відкривати. Давайте отак відійдемо. Іванчук 3 з 3 іде. Ну, хай він починав рапід 2 з 2, потім 3, 2 з 3 пішло. Так. Ну, мабуть, можна. Мабуть, можна. Тут висячі пішаки можуть утворитись. Морпех. Натискуєте «Поділитися», а далі вибираєте Facebook. І тоді буде працювати посилання? Ні, я просто в Фейсбуці, розумієте? Я просто в Фейсбуці роблю пост і пропечатую ссылку, і які там танці з бубном повинні бути, щоб працювали ці посилання. Скільки буду сьогодні грати ще? Ну, я думаю, що десь хвилин 40 до 23:00, а потім задачка. Задачка не складна, тому я думаю, що трошки більше 3 годин стрім триватиме. Так, Морпех, бачите, у нього справи теж не найкращі. 2503, він на межі виліту з 2500+. Думає, як же ж тут мене зачепить. Слон тепер під захистом коня і ферзя. Тотальні розміни. Ох ти, навіть ось сюди втік. Що це він хоче, не зрозумів. Якщо я заберу на c4, він б'є конем, я б'ю там. Та, мабуть, отак краще зіграти. Так. Так, ну пішак не висить, бо є шах, але що конкретно з цього можна дістати? Може якось типа кінь Е4, потім після взяття ферзь Б3, ферзь Б7. Забрав і потім відкритий шах виграв ферзя. Там ще висить тура на d8, ну хай думає, у нього часу менше. Бити чи не бити, що робити. Так, сюди втік. Сюди втік.
Тю-тю-тю-тю-тю. Якщо я кінь d5, він забере, я шах. А ну-ка. Шановний. Може, нормально буде. Хоча коні досить impression справляють. Впечатленими конями. Поле послабилось. Як його захищати? Ферзь c1 не підеш. Ну, треба бити, мабуть. Але <laughs> я можу теж забрати, в принципі. І тоді він відскочить, і я йому подвійний. <laughs> Ні, ну не подвійний. Не подвійний. Може забрати чи не брати. Давайте шах спочатку поставимо. Поставимо шах. Сюди. Сюди. Не знаю, яку туру брати. І та смачна, і ця непогана. Та ні, мабуть, тура тут сильніша. А він, бачите, як вирішив. Він вирішив ось так. Він вирішив ось так. Там під боєм же було. Пішака не віддавай. Може, туру зараз... Ферзь c2, мабуть, піде, да? Ні, ферзь c2 не пішов. Треба, мабуть, розмінятися, бо коні сильні, зараз на F7 хтось застрибне. Так. Так, тура, давай, тура, тура, ти активна. Вилки не боїмося. Не боїмося вилок. Вилок не боїмося, якось треба просувати пішаки, нападати. Так, сюди ти, да? Ти сюди.
Давай вперед, якось треба розтаскувати його оборону. Так, сюди. Вилки, вилки, щоб не було вилок. Увага, увага, увага. Повітряна тривога. Так, перекриться конем, да? Ні, сюди запригнув. А якщо так? А якщо так? Ну, давай, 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 що ти будеш? Як ти будеш? Так, сюди. Там, щоб всі забрати пішаки. О, хороший пішачок. Так, не знаю, що буде. Щось буде. А чого я так? А, там кінь d2 було. Ну, нічия, мабуть, буде, да? Я заберу там всі. Тільки швидше треба. Так, просто туру віддать за пішака. Це задача нелегка. Все, нічия. Чи буде ще шльопать? Ні. Ну, я хотів нічию натиснути, але не встиг. Ну, він буде мене карать. Я не встиг натиснути на нічию, я не винуватий. <laughs> Ну, тут уже, в принципі, що сказати, його гнів абсолютно неоправданий. <laughs> Ну що ти, ну тут же ж пішака немає у мене, тому навіть якщо у кут затисне мене, то нічого не буде. <laughs> Я йому смайлики відправив, він мені знову нічию відправив. Ну, молодець, Морпех, дивіться, цікава партія була дуже цікава партія.